Заспівай зі мною цю пісню. Двері вагона відчинилися, і Лусії вже на пероні вчулася знайома пісня. Цікаво, ця композиція значить для Адрі щось особливе, чи він просто добре її знає, тому і грає без перестанку. Може, він більше нічого і не вміє заграти. Лусія прийшла через турнікет і попрямувала коридором, який вів до сходів нагору. Серце калатало. Що за прикол? Чого так нервуватися, якщо вона просто віддасть Адрі пачку роздруковок і все? Лусія потрусила головою, наче хотіла вигнати підступну думку, що хлопець їй подобається, і вона хоче знову з ним побачитися. Розстібнувши сумку, вона вирішила зосередитися на справі і не думати більше про дурниці. Привіт! Адрі привітався, щойно її побачив. Який же він гарний! Цього разу без картатої сорочки, лише в чорній майці та бермудах. А перстень який неймовірний. Адрі саме завершив композицію, відклав саксофон і зробив кілька кроків назустріч Лусії. Цього ще не бракувало. Він поцілував її в обидві щоки, наче вони давні друзі. Лусія ковтнула слину і намагалася рівно дихати. Шкода, що вона не напахтилася найкращим у світі парфумом. Амор, амор. Яка в них гарна реклама, де хлопець і дівчина такі близькі. Це так романтично. Мама подарувала їй ці парфуми з нагоди успішного завершення навчального року. Тому Лусія берегла їх для особливих моментів, а зустріч з Адрі саме один з них. О, ну це вже занадто. Адрі поцілував її не, не символічно, як прийнято, коли вітаєшся, а по-справжньому. І нахабно, до речі. Лусія схилила голову, адже їй справді стало ніяково. Вона навіть не знала, скільки йому років, на вигляд значно старший за неї. Такий незалежний, загадковий. Готова? До чого? Роздавати це разом зі мною.
Я думала, що... Дістаючи роздруківки з сумки, Лусія почала пояснювати, що вона просто привезла матеріали, а він хай роздає сам. Однак зрозуміла, що це нахабно, і зупинилася. Тоді сьогодні вже не потрібні грати? Запитала вона, вручаючи Адрі половину пачки і залишивши другу собі. Адрі зареготав, наче Лусія розповіла найсмішніший у світі анекдот. І його обличчя так засяяло, що вона й сама, заразившись, засміялася без причини. Що ж саме його насмі... насмішило? Я граю, коли хочу, та скільки хочу, і ні перед ким не звітую. Ти тут цілий день? У мене немає розкладу, я сам вирішую. Адрі поклав саксофон у футляр і згріб монети в кишеню. Можна йти, вони піднялися сходами та вийшли з метро. Помітивши літню пару, Андрій відразу рушив до них, простягнув роздруківку і сказав щось приємне. Чоловік і жінка пообіцяли позвонити за вказаним номером, якщо зможуть чимось допомогти. І усміхнені пішли далі. Ефект Адрі. Але грати тут на саксофоні – це твоя робота? Лусія повернулася до розмови, щоб з'ясувати подробиці. Вона хотіла дізнатися про цього загадкового хлопця якомога більше. Адрі знову зареготав. Лусія почервоніла. Вона й не підозрювала, що така дотепна. Я не вважаю це роботою, просто люблю грати на саксофоні. А робота – це приємніше тоді, коли є, є слухачі. Пробач, я думала, Лусія мріяла про шарф, капелюх або стіну, за якими могли б заховатися. Що я безхатько і заробляю на життя в метро. Адрі дивився на Лусію згори вниз таким виразними очима з довгими віями, що вона не витримала і потупилася. Принаймні, хоч під ноги подивимося.
Десь так, засміялася Лусія. Хлопець не засміявся, зате зізнався, що насправді цими підземними концертами заробляє мізер. Уже в парку Лусія дала роздруківки групі дівчат, які спершу зухвало оглянули напарника, а потім заздрісно зиркнули на неї. Якби ж то вона зна... вони знали, що нічого такого. Не звертаючи на них уваги, Андрій серйозно став розповідати про різних музикантів, які починали свою кар'єру в метро і парках, а потім, завдяки наполегливій роботі і тому, що їх помітили, ставали відомими. Та він цього не прагне і не шукає заробітку. Музика для нього, наче потреба дихати. Він грає, бо не може жити без цього. Як гадаєш, скільки мені років? Андрій підмигнув. Лусія прицмокнула, вгадати чийсь вік було для неї катастрофою. Тільки б не бовкнув дурницю. Сімнадцять? Я згадаю, тобі таким, я здаюся е, тобі таким старим? Андрій знову засміявся. Гаразд, майже. Шістнадцять. Досі живу з батьками, які мене й годують, хоча я працюю і на власні потреби заробляю. А ким? Офіціантом. Андрій театрально розвів руками. Реальність завжди виявляється прозаїчною правдою. Додав він і рушив у напрямку сім'ї, що прогулювалася поруч. Лусія з відстані спостерігала, як він роздає роздруківки, усіх зачаровує усмішкою, а найбільше маму з донечкою. Лусія витріщилася, наче роззява посеред вулиці. Андрій завжди називає речі своїми іменами. Його погляд на життя пробуджував у ній шалений інтерес. Хотілося познайомитися з ним ближче. Коли Андрій повернувся і запропонував піти щось випити у барчику, а тоді роздавати далі, вона охоче погодилася. «А ти чим займаєшся?» – запитав Андрій, надпивши Кока-Коли. Лусія похлинулася І фанта мало не бризнула з носа. Тобто, чим вона займається? Їй усього тринадцять. Я маю на увазі, окрім школи, звичайно, уточнив хлопець, з явною насолодою спостерігаючи за драмою на Лусійному обличчі. Фанта була всюди. Ну, не знаю. Вона і справді не знала, що сказати. Витираючи серветкою розлитий напій, Лусія задумалася, що ж вона любить так само сильно, як Адрі. Грати на саксофоні? Я ходжу на танці, та, мабуть, малювати люблю більше. О, прикольно! Адрі широко розплющив очі, адже був вражений. Ходиш у художку? Лусія розповіла, що ніколи не відвідувала художню школу, а навчалася сама. І годинами може малювати олівцями чи фарбами. Людям її творчість зазвичай подобається, а якщо комусь і ні, вона цим не переймається, адже малює тому, що їй малюється. Це серце також я малював, Лусія показала футляр на одному з аркушів. Адрі уважно розглядав фото, потім покинув, покивав, злегка усміхаючись, наче щось в чомусь переконався. У нас більше спільного, ніж здається на перший погляд. Ми співаємо одну й ту саму пісню, вигукнув хлопець. Лусія почервоніла, як помідор, єдиними перехожими, що на той час проходили поруч. Були вже дві жінки з повними руками торб. Вона скористалася негайно відлучитися і рушила до, до них. Жінкам навіть не було чим узяти роздруківку, тому Лусія мусить покласти її в одну з торбин і повернулася до Адрі ще більш зніяковілою. Бачу, ти не здаєшся, хлопець помітив її стан. Вона наморщила лоб, не зрозумівши, що він має на увазі. Ти таки запхала їм папірці. Мені це подобається, пояснила Адрі. Лусія ковтнула слину і ухилилася від відповіді, адже не знала, що сказати. Потім допила свою фанту. Здається, Адрій також не знаходив слів, і це дивно, адже дотепер Він тримався впевнено. Лусія задумалася, що ж такого вона зробила, що хлопець ніяковів, та вирішила не ускладнювати ситуацію і помовчати. Вони пішли далі, кожен занурений у себе. Адрій час від часу усміхався, однак не промовив ні слова. Лусія буквально ек... була експерткою зі застеження бічним зором, тому бачила, як він тільки те й робить, що на неї поглядає. Раптом відчула, як хлопець на мить торкнувся її руки. Що відбувається? Вона... Вони набридли людям своїми папірцями, а потім знову ніяковіли, залившись, залишившись наодинці. Лусія хвилювалася, що Адрій, можливо, хоче їхати додому чи пограти на саксофоні, або ж мусить іти на роботу, а не тинятися тут із нею у справі, що ніяк його не стосується. Тому вирішила, що пора з цим покінчити. Лусія поглянула на годинник, наче щойно згадала, що носить його на руці. Уже шоста, на жаль, мені треба йти. Я тут затрималася і вже пізно. Все гаразд. Залишити тобі свої роздруківки? Чи це зайве? Ні-ні, давай. Роздам у найближчі дні. Лусія подякувала і задумалася, як найдоречніше буде попрощатися з цим хлопцем. Вона його заледве знає, однак він таку бурю здійняв її душі. Гаразд, тоді тримай. Адрій звільнив її від потреби щось вигадувати, підійшов і знову поцілував в обидві щоки, точнісінько, як привітання. Дякую за все, відповіла Лусія і позадкувала. Адрій відповів так, що в неї земля втекла з-під ніг. Немає за що. Сподіваюся, скоро побачимося. Він подарував їй одну з тих усмішок, від яких перехоплює подих. І ніби так і слід, дуже невимушено взяв Лусію за руку, порозгла...
Порозглядав браслети і відпустив. Здається, у Лусії почалося кисневе голодування, адже, відійшовши від хлопця, вона розгубилася, не знаючи, куди йти. Роззирай... Роззираючись довкола, цілковито спантеличена, Лусія вирішила йти прямо, а коли втече від проникливого погляда Адрі, на ходу зорієнтується, як дістатися додому.